Більше тисячі вояків втратила російська армія за добу. Також у боях наші воїни знищили 23 ворожі артилерійські системи, 9 танків та приземлили літак. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на 7 березня маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення українські захисники ліквідували більше як 154 тисячі 830 російських окупантів. Ворог втратив 3432 танки і 6714 бойових броньованих машин. На 2456 одиниць стало менше у загарбника артилерійських систем. Вже не вражатимуть цілі 488 одиниць реактивних систем залпового вогню. Наші воїни відмінусували 253 одиниці засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 303 ворожі літаки та 289 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога стало менше на 5323 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Збройні сили України знищили 2095 безпілотних літальних апаратів ворога та 873 крилаті ракети. Спеціальну техніку окупантів виведено з ладу у кількості 236 одиниць. Дані уточнюються.